Надія на дошці стояла лише тричі, але вже охоче залучає до цього вейкбордингу своїх друзів. Завжди хотіла, щоб у Запоріжжі розвивався саме такий вид спорту.
Эмоции просто зашкаливают. Мероприятие это вообще супер, что у нас в Запорожье вообще, ну, открыли эту канатку. М, Людей, потому что очень много, ну, как бы желающих, э, профессионалов, которые, ну, занимаются этим, этими делами.
Аби кататися на вейкборді, необхідне спортивне спорядження – жилет, шолом та, найголовніше – дошка з кріпленнями. Для того, щоб вправлятися з усім цим і вільно почуватися на воді, багато досвіду і не потрібно.
Сложности никакой, да. Главное, хороший инструктаж, правильно, м, правильно держать руки, правильно вести, ну, с- держать себя на доске, и, в принципе, ничего. Научиться кататься можно, в принципе, за два-три раза. Доска, к- прикрученные крепы, ноги уже стоят, в принципе, мы п- приседаем как нужно, задняя нога у нас согнута, передняя у нас ровная, мы равновесие держим на доске, и все, больше ничего не нужно.
Вид спорту легкий, проте важливо не забувати техніку безпеки. Тим, хто кататиметься вперше, професіонали радять пройти навчання з інструкторами і тільки після цього ставати на дошку самостійно.
Он рассказывает обычно определенные правила, вот, как подняться на доску, как правильно на ней стоять, э, ну, там, определенные правила управления доской. На самом деле ничего сложного, даже девушки вот, э, из моего опыта с первого раза многие становятся, едут, всем нравится.
Тренери радять не боятися пробувати себе у чомусь новому. Варто відчути цей драйв та адреналін. У цій справі головне – бажання.
Главное желание, страх, как бы он тормозит людей во всем, поэтому, ну, не нужно ничего бояться, нужно просто пробовать и получать от этого удовольствие. Это не, ничего тут сверхъестественного нет.
Кататися на дошці можуть і діти, і дорослі. Для більш серйозного рівня треба заручитись підтримкою спортивного інструктора. Надія не боїться ризикувати. Щоб покататися на вейкборді, тепер приїжджатиме сюди частіше. Все необхідне спорядження уже придбала.
Обязательно буду приходить, насчет профессионального не знаю, но я уже подбираю себе доску.
Такий проект дозволить місту залучити більше людей до водних видів спорту та активного відпочинку, адже це цікаво, видовищно та корисно для здоров'я. Діана Клочко, Дмитро Сахно, Т В п'ять.